Додаткове, у нас є одне додаткове питання, давайте проголосуємо.
Пропозиція.
Ні, давайте спочатку відкриємо комунальну комісію.
Давай.
Хто за? За основу, в цілому, одноголосно. Е, пропоную включити додаткове питання.
Угу.
Е, хто за? Основу, в цілому, одноголосно. Все. Сесію.
Секретаря давайте будемо.
А, секретаря, да. Обираємо секретаря, пропоную Юрія Павловича на сьогодні.
Юрія Павловича.
Хто за?
Він не заперечує самоголосує.
За. В цілому.
То, то не хватить.
<laughs> Одноголосно. Так, все, поїхали. Тоді перше питання про призначення балансоутримувача незавершеного будівництвом об'єкта. За основу хто за? А, доповідач, будь ласка.
У зв'язку з надходженням листа Броварського заводу будівельних реконструкцій щодо передачі з незавершеного будівництва, а саме вулиці по Павла Чубинського на баланс Бровари Благоустрій для подальшого обслуговування та подальшого здійснення будівництва даної вулиці було підготовлено даний проект рішення.
Питання.
Давай.
Да, будь ласка.
Шановні колеги, всі ми чудово знаємо, що це за об'єкт. Це будівництво, перша черга вулиці Чубинського, яку нам повинно було побудувати Б З Б К і яке не побудувало. Компенсацію за незавершене будівництво шість і дві десятих мільйони вони отримали. В якому воно стані зараз, я думаю, практично ніхто е, не знає, і тому я не буду голосувати за це питання. Я вважаю, що Б З Б К повинно було зробити повністю комплекс будівельних робіт, а потім передавати.
Шановні члени комісії, є ще у когось якісь думки? Можу виносити на голосування.
Що це за об'єкт?
На Чубинського, вулиця Чубинського, да?
Чубинську, да.
А вулиця сама?
Да, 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 це вулиця вдоль комплексу Б З Б К.
Не вся вулиця. Вулиця Чубинського виходить аж до лікарні.
Частина.
Ну, частина, да, да.
Да.
А це говорить, це не, ні, ну це ж не перша черга, це кусочок вулиці.
Частина, перша черга, Світлана Ігорівна. Ну,
Там її не можна поділити на черги.
ні, ну Ігорівна, хто повинен був її побудувати? Ще починаючи з п'ятнадцятого року.
А чого ти, а чого ти мене доп- апелюєш? Ти був депутатом скільки років?
Ні, ну...
Чого ти не питав?
Ні, так я питав постійно.
Ні, так а чого ти до мене? Я що, рішення дане виношу?
Ні, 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 Світлана Ігорівна, до вас питань немає.
Ну, так нема що до мене апелювати.
Це питання до Б З Б К, не до вас. Це до Б З Б К.
А в них який е, об'єм там повинен бути? До повороту та на лісництво? Чи?
Ну, дивіться, е, виноситься рішення про е, прийняття оцього куска вулиці до, е, на баланс, правильно, передачі?
Так, так, да.
В зв'язку з тим, що в свою чергу ця вулиця була передана для, ну, по якимось там зобов'язанням, зараз вона вертається в місто. Її не можна не чистити, не прибирати. То, що робить Бровари Благоустрій, то він робить, так сказати, використовується вона, ну, тому що там люди проживають.
Суботник.
За власні кошти.
Да.
А йому треба його далі, все одно її треба прибирати. Ну, сніг то чиститься так.
Ну, якщо ми її не передамо, я так зрозумів, то її ніхто чистити не буде.
Ну, ну її чистять, тому що там люди. Зараз у вас на кол-центр буде куча скарг.
Ставте.
Добре, тоді виносимо на голосування. Хто за проект рішення? Хто проти? Один проти. Утрималось нуль. Я так розумію, що не пройшло.
На сесію.
На сесію.
М?
На погоджувальну, на сесію.
Ну, на сесію.
Так, наступний проект рішення про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади.
Так взагалі нічого не робити. Мені ще купити города.
За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Звернувся Броварський ліцей номер дев'ять з проханням
Я? А я проти.
Це вопрос. Ну, що питання далі зараз?
списати основні засоби, які непридатні для використання.
Об'єкт?
У зв'язку з цим був да- підготовлений даний проект рішення.
Там питань немає, дев'ята школа. Майно дев'ятої школи списується, воно ще з вісімдесятих років, тобто воно технічно абсолютно непридатне, в тому числі там і е, варочні
Добрий день.
Добрий день.
поверхні, і е, комп'ютера застарілі фізично, і огорожа дев'ятої школи, тобто там питань практично немає.
Добре, тоді ставимо в цілому, хто за?
Да.
Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на двадцять дев'ятнадцять двадцять двадцять четвертий роки. За основу хто за? Світлана Ігорівна, це ви?
Да?
Давайте.
Да.
Е, значить, там залишок по м, об'єкту, де робилися за кошти НЕФКО, чотириста дев'яносто одна тисяча. Е, пе- воно вертається е, назад, тому що вони не використані, ну, не було потреби для того, щоб не нараховувалися на них відсотки.
Угу. Питання до Світлани Ігорівни є?
Світлана Ігорівна, е, наскільки я розумію, це виходить економія чотириста дев'яносто одна тисяча.
Да, да, да.
Ну, дякуємо.
Ну, це ж не наші кошти, дякувати нема чого.
Ні, це я пам'ятаю, це у нас Невко, Невко був е, кредит по світлу.
Це невковські кошти. Да, да, да.
В цілому хто за? Одноголосно. Так, наступне питання у нас зі змінами йде воно, правильно?
Угу, угу, угу.
Угу.
Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від дванадцятого дванадцятого двадцять другого номер дев'ятсот вісімнадцять тридцять вісім нуль вісім про затвердження програми часткової компенсації вартості закупівель електрогенераторів для забезпечення потреб, потреб співвласників багатоквартирних будинків Броварської міської територіальної громади під час е, проходження опалювального сезону двадцять двадцять два двадцять двадцять четвертий роки. За основу хто за? Доповідайте, будь ласка.
По-перше, ми приводимо відповідність по касовим видаткам управління, там немає фінансової потреби, просто цифри приводяться у відповідність.
Угу.
І міняється сама назва самої програми. Ми пишемо, е, е, що це Для проходження опалювального сезону.
Угу.
От, зміна і, і зміна все всередині програми на незалежні джерела електроенергії. То, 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 що ми говорили, що це можуть бути інвектора і те інше, які є, не тільки генератор.
Питання.
А після опалювального сезону ми будемо вже дивитись по обставинам.
Ви ж, ви ж бачите, ми говоримо для проходження. Не після, як раніше, а ми замінюємо його словом для проходження опалювального сезону.
А яка наразі сума? п'ятдесят тисяч не, не помінялась на... Залишається, да, п'ятдесят?
Е, Світлана Ігорівна, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ми всі заявки О С Б Б задовольнили?
Це не О С Б Б.
А хто це?
Це про- тут всі звертаються.
А всі?
Звісно, будь-які.
Тобто у нас, ну, по суті, я так розумію, що всі заявки зараз задоволені, так? Да?
Їх просто немає ні одної.
Зрозуміло, тобто всі чекають, коли жарений рак припече.
Я не знаю, що чекають, але заявок нема ні одної.
Зрозуміло, дякую.
В цілому голосуємо, хто за? Одноголосно. Так, додаткове питання про внесення змін до програми забезпечення життєдіяльності критичної інфраструктури Броварської міської територіальної громади Київської області на двадцять двадцять три на двадцять двадцять сім роки.
Всі на дровах будуть.
За основу хто за? Ну, доповідайте, будь ласка.
Значить, ця програма була прийнята нас раніше, ще в прошлому році. Зараз ми додаємо заходи.
Угу.
Два заходи: відшкодування вартості пального для забезпечення роботи генераторів, що застосовуються на об'єктах підприємства шляхом перерахування коштів на розрахунковий рахунок, відкритий в установі банку, і для придбання пального для забезпечення роботи генераторів.
О, ну вже.
Да, це говориться за підприємство е, Бровари Тепловодоенерго.
І дванадцять.
Добавляємо чотири мільйони, тому що е, ви знаєте, що під час е, сьогоднішнього відключення електроенергії, да, воно потребує коштів.
Я можу дати пояснення більш детальне, якщо завтра.
І забираємо, зараз, давайте я
Хочете? Є питання до Григорія Павловича?
Єсть.
закінчу, і забираємо ми м, в самій назві е, Броварсь- е, Київської області.
Да, на одинадцять
Забираємо цю назву, оставляємо Броварської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять
Угу.
А на, а на скільки?
сьомий рік і все.
Сергій Іванович, давайте.
Е, Палич, е, скажіть, будь ласка, критична інфраструктура альтернативою, альтернативним джерелами у нас забезпечена?
Поки ні.
Ну, написано, воно якось виглядає, воно так написано.
Не забезпечена.
Ну, крім генераторів.
Ну, генератори, генератори, я маю на увазі.
Ну, генераторами, ну, не вся, вся не може бути забезпечена.
Ні, ну, основні К Н С, Палыч.
сорок два. Основні, от сьогодні, ну давайте я трошки, чому, чому, е, давайте гроші, дорогой ти мой.
Если нет, значит, надо закупать, бо помре. Во, так просіть.
Просим, тільки їх немає. Значить, сьогодні, щоб ви розуміли, через відключення електроенергії у нас два генератори постійно працюють на водоочисних, один генератор постійно працює на каналізаційних, І на В Н С два ми поставили по старому місту, бо там взагалі немає тиску води.
Да. На водозаборі. Угу. Ну да.
Тому в середньому в- на добу вилітає три-три з половиною тони дизпалива. Це один бензовозик маленький в середньому на добу.
Да, це.
Звичайно, що в нас таких витрат не передбачено. Більше того, ми сьогодні дійшли до того, що, дякуючи нашій державі, яка в нас забирає кошти за тепло влітку, продовжили шістсот дев'яносто постанову шістдесят п'ять на тридцять п'ять. І ті кошти, якщо раніше ми після опалювального сезону надходили на підприємство, ми могли закривати поточні витрати.
Ну да.
Сьогодні у нас склалася ситуація, коли ми не можемо навіть закрити заробітну плату. Тому ці кошти, які ми просимо зараз, це якраз таки для забезпечення роботи каналізаційних, водоочисних, каналізаційних станцій. Це те, що сьогодні можемо давати тільки на тепло, на воду і каналізацію.
Да, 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 це не тепло.
На опалювальний сезон ми передбачаємо, ну, дві у нас є програми по ЕСКО по сонячним батареям, це на водозабори, на водоочисні споруди, але коли воно вистрілить, мабуть, коли вистрілить, сонця не буде.
Угу.
Значить, ми сьогодні розглядаємо питання встановлення когенераційних установок, вже були перемовини з ю ес ей ді і проводяться перемовини з іншими інвесторами. Тобто паралельно ми проходимо всі можливі варіанти забезпечення альтернативою. Але витратні матеріали, звичайно, ми своїми силами не забезпечимо, тому це тільки перша частина, те, що озвучила е, Світлана Ігорівна. Взагалі до першого жовтня ми просили по розрахункам майже чотирнадцять мільйонів. Тому я думаю, що цю програму ви будете розглядати і подалі. Більше того, скоріше за все, ми будемо виходити ще з додатковим питанням, ну це вже трошки інше, про надання дозволу на взяття нами овердрафту, тому що немає у нас обігових коштів сьогодні для того, щоб забезпечити податки, електроенергію і заробітну плату. Допомоги, я так розумію, ми не бачимо, тому що немає коштів в бюджеті, але хоча б, хоча б брати овердрафт для того, щоб можливо було закрити хоча б наші поточні витрати, які необхідно закривати.
В державі нема коштів, да?
Ну, прошу підтримати поки те, що є.
Питання є до Кирила Павловича? Нема.
Палич, а е, К Н С і так далі, критичні, всі забезпечені генераторами, да? Я не кажу по...
Ну, не всі.
Фізично генератори є, чи треба закупати?
Основні, ні, фізично генераторів на все не вистачає. Сьогодні ми зняли генератори, ті додаткові, яким нам не вистачало, ми зняли з котельник, які у нас стоять на консервації на міжопалювальний період.
Угу. На котельні.
Да. Сьогодні ми забрали.
Значить, треба додатково генератори зараз.
Да, заявку ми таку зробили, заявки ми зробили, нам обіцяє допомогти обласна державна адміністрація. Тобто ми такі заявки і на Червоний Хрест, і всі ми заявки дали.
Та ну понятно.
Більше того, ми, ну, в зв'язку з тим, що в бюджеті на це коштів немає, ми чекаємо зараз Можливості отримання кредиту від Укргазбанку на закупівлю під гарантії міської ради, закупівлю генераторів, насосів, щоб перейти з високої на низьку сторону, щоб можна було хоч поставити генератор.
Ні, вчора дощ пішов, то зараз опалюється. Все,
У нас котельня працює на шість кіловольт, водозабор працює шість кіловольт, водоочисні шість кіловольт, там, де сьогодні генератор без підвищувального генера-, трансформатора встановити не можна.
Ну, я понял. Ну да, да. Я в курсі. М, Нормально не працює, да.
Тому на це обладнання ми тут подавали заявку на п'ятдесят шість мільйонів. Звичайно, таких коштів в бюджеті немає. Сьогодні розглядається можливість хоча б по мінімуму для забезпечення там двадцять три мільйони брати кредит, але поки не готова кредитна пропозиція банку, я не можу вийти до вас з конкретною пропозицією. Як тільки буде сформована, я думаю, все-таки до кінця місяця, до сесії, ми, скоріше всього, з голосу будемо просити це питання включити.
Е, Дивіться, Палич, а на котельні можна було би, я так думаю, розглянути можливість встановлення генераторів, які працюють на газу.
Ми зараз це питання розглядаємо генератори і генератори, і когенерацію, оскільки котельні, на, щоб ви розуміли, різниця між генератором на газу і дизельним генератором невелика, але генератор на газу потребує цілий перелік вирішення
Було би більш доцільно. Ну і когенерацію, само собою, так. Да.
Комплекс робіт.
комплексу.
О- Окремо стояти повинна бути ємкість.
Це тех-,
Ні,
Да, да, да.
технічні,
Там дуже, ні,
ні, ні, там не ємкість.
ні-ні-ні, це
там,
Ємкість це.
технічні умови.
Це на то технічно.
там дуже багато
Там,
Якщо для
умов.
да.
когенерації сьогодні є спрощені умови, держава, то для генераторів
Угу. То для генераторів ні.
Нема.
спрощених умов немає. Тому ми розглядаємо більше питання когенерації.
Твою дивізію. Угу.
Тим більше, що скидне тепло, воно буде використовуватись в мережах.
Ну да.
Можемо голосувати в цілому.
Працюємо.
А по когенерації що, на якій стадії ми?
Ти вже сказав, Григорій Павлович, розглядається
Заявки подали, подали заявки
Заявки, але.
Дніпро, так.
на
Ну, до опалювального сезону ми не встигнемо.
Чого?
до першого ли-, до першого
Ну, тут осталося
До жовтня.
листопада нам обіцяють поставити, е, Тетратех, обіцяє поставити когенерацію.
змонтувати два місяці. Уже змонтувати.
Ну, ні, вони тільки поставляють, а ми до першого грудня повинні змонтувати і доповісти про готовність, інакше заберуть.
Уху-ху.
Там дуже жорстко, але працюємо.
Дякую, Палич, почув.
Не так просто, як розказують.
Так отож. Ні, ну за чого, зато нам же обіцяли один мегаватт потужності.
Да, там багато що обіцяють.
А що таке один мегаватт?
Ой, гігаватт.
Добре, давайте ставимо в цілому на голосування. Хто за?
Ще поїхала до сили
Та зале.
Одноголосно.
Все?
Да.
Все, тоді <laughs>
Я вам дякую.
У мене
закінчена комунальна.